Сьогодні минає рік з того часу, як сформували Криворізький військовий підрозділ сороковий батальйон територіальної оборони. Між собою військові називають його «сталевим Кривбасом». У день створення батальйону бійці підрозділу вшановували пам'ять тих, хто не повернувся.
В этот день мы решили ежегодно собираться и отдавать дань уважения нашим погибшим товарищам, нашим раненым товарищам, которые действительно отдали свои жизни, которые п- стали инвалидами, которых не сломила эта война, которые в душе остались сильными. Мы готовы жить в окопах, жить в траншеях. Не надо денег, но чтобы только не было этих обстрелов минометных, артиллерийских, просто чтобы было тихо. То есть, э, ну, я вам скажу, народ все выдержит, вытерпит, выстрадает. Главное, чтобы не было этой стрельбы.
Товариші офіцери і старшини, сержанти і солдати, дорогі мої побратими, я, ваш капелан, схиляю перед вами свою голову. І дякую вам за вашу мужність, героїзм, любов до своєї землі, самовіддачу у боротьбі з окупантами. Хочу нагадати всім, що не ми почали цю війну, але ми маємо її завершити.
Прикладом мужності та патріотизму є ті, хто першими стали до лав батальйону, хто ціною власного здоров'я захищав Донецьк, Іловайськ, Дебальцеве, хто залишив свій бізнес, свої рідні домівки, своїх близьких та рідних і став на захист незалежності України. сорок п'ять військовослужбовців батальйону не повернулися на рідну криворізьку землю.
Сьогодні називали ім'я кожного. Ті, хто прийшов згадати своїх загиблих побратимів, ще нещодавно разом з ними під шквалом ворожих куль відстрілювався і чимдуж стрибав в окопи, а сьогодні перед стелою з фотографіями запалює свічки за упокій душ криворізьких героїв.
Друзей очень много погибло. Братьев, наверное, так будет лучше. Саша Полий, Максим Зазуля, Саша Яцко, вот, Толик Бокал. Много людей. Всех не перечислишь. Собираемся, конечно, вспоминаем. Есть много чего вспомнить.
Справжній чоловік, ну, тому що ми з його дружиною чекали на нього, так, так сказати, група підтримки. Коли він був в Іловайську, ну, дуже тяжко було, ну, а як їм було, то це вже, знаєте, словами не передати. Ну, тобто, що можна сказати, великий уклін, спасибі за те, що ми зараз живемо мирним життям.
Собрались сегодня в такой день знаменитый, э, своих вспомнить товарищей, с которыми воевали, были в сороковом батальоне. В частности, мы стояли в Дебальцево.
У нас много товарищей погибло там. В частности, допустим, погибший вот у нас есть Вакуленко, майор был, заместитель командира части по технической части, зам по тех. Погиб как храбрый герой. Притом, в частности, погиб вот за не- за несколько дней до выхода из Дебальцева.
Асмолов Андрій, ста- е, сержант, майор Вакуленко Олександр Іванович, солдат Зозуля Максим і інші, з- зразу не пригадаю всі.
Старший лейтенант Міськів Артур. Значить, десятого лютого цього року під Дебальцево на опорному пункті Мойша повів за собою особовий склад і не дав противнику зайти в тил опорного пункту і, можливо, ще з тих чисел могло бути або полонення, або знищення особового складу цього опорного пункту.
Дорогі мої побратими, прийміть ці скромні нагороди, носіть їх з гордістю. Там пише Бог і Україна. Понад усе.
Сам загинув, але противник не зміг пройти.
З другого боку пише: за жертовність і любов до України. Ви жертвували своїм здоров'ям, своїм життям, самим цінним, що у вас є.
От. Потім майор Вакуленко Олександр Іванович за наказом керівництва сектору убув для зустрічі поповнення,
Згодом. І я хочу від імені Святішого Патріарха побажати всім довгих років життя
тобто допомоги, яка повинна була надійти, нібито було оголошено перемир'я, але насправді його не відбулося. В пункті зустрічі особового складу, який повинен був надійти на допомогу, перебувало п'ять військовослужбовців, старшої групи був майор Вакуленко. От, в результаті на них в нашій формі одягу з, наш, ну, з такими ж знаками розрізнення вийшла диверсійна розвідувальна група противника. От, і в результаті цього зіткнення майор Вакуленко був смертельно поранений.
Герої не вмирають. Вшануємо наших побратимів хвилиною мовчання.
Костик был призван и по первому зову пошел в армию. Мы сразу не воспринимали эту ситуацию настолько серьезно, тем более пока был в Кривом Роге. Но случилось так, как случилось. Брат погиб двадцать девятого августа под Иловайском. Я из многодетной семьи, нас в семье пятеро. Погиб Костик, нас все равно остается пятеро.
Мы, как и многие другие, обязаны теперь прожить жизнь и за себя, и за брата.
Хочу сказать, что многих погибших э, мы с ними делили кружку чая и банку тушенки. Я многих из них знаю лично и знаю практически про каждого, как э, кто погиб. Их могу сказать, что со всеми боевыми побратимами мы выполняли задачи, к которым нас не готовили. Но мы их выполнили с честью. Это были настоящие шахтеры Криворожья, инженеры, сварщики. Я хочу сказать спасибо каждому военнослужащему сорокового батальона. Для меня было честью служить с каждым из вас.
Коли їм дякуєш, ці кремезні чоловіки ніяковіють, а самі дякують кожному криворіжцеві, кожному волонтеру. Кажуть, без них стільки не протрималися б.
Сороковой батальон и городской штаб помощи воинам АТО всегда были вместе. Представители нашего штаба были и на боевых позициях батальона, когда они встали под Иловайском и под Старобешево. Вот. И тогда, когда были передислоцированы э, в город Кривой Рог, и когда были дислоцированы в Дебальцевский плацдарм, и когда выполняли учебные задания, вот уже сейчас в Широком Лане, это была помощь э, тем, чем необходимо было нашим бойцам.
Рідні й досі чекають з Іловайського котла військовослужбовців, які зникли безвісти.
Наши дети э, были призваны в армию, в сороковой батальон в мае месяце. В Иловайске попали под обстрел, и больше с того времени мы не имеем никаких сведений о наших родственниках. Хоменко Кирилл Олегович, восемьдесят шестого года, Джадан Иван Николаевич, семьдесят седьмого года, Долгов Игорь Александрович, шестьдесят четвёртого года, Яблонский Николай Николаевич, семьдесят седьмого года. Мы верим, что наши дети живы, и просим вашего содействия в поисках наших родственников.
І я дуже хочу їх поблагодарити, що вони є такі в нас хлопці, на яких ми можемо розчитувати, що у нас є защита, і ми їм кланяємося. Кланяємось також батькам тих, тих воїнів, які не вернулись додому, що вони так зростили своїх дітей. И я бы еще раз хотела обратиться, какие вопросы возникают с выплатами или з розшуком дітей, які пропавші і, або загинули і не дають якісь консультації. Звертайтесь до нас в комітет солдатських матерів. Ми знаходимося на Лермонтова, шістдесят.
Почесний знак сорокового батальйону та медаль за жертовність і любов до України отримали кількадесят бійців. Та переважна більшість цих хлопців не носитиме їх на кітелі. Нагороди вручено посмертно.
Військовослужбовці батальйону планують створити фільм про підрозділ, і загиблим героям буде відведене в ньому почесне місце. Згодом у планах встановлення пам'ятника полеглим побратимам. А поки йде війна, чимало з криворізьких героїв знову опиняться на передових, але вже у інших підрозділах. Та у братстві батальйону назавжди залишаються усі його бійці.